Післяматчева пресконференція представників команди Черкаські Мавпи Дніпро, гравець команди Андрій Агафонов. Загальні враження від гри сьогоднішньої.
Давайте підсумую, як то кажуть, тур взагалі. Почнемо з Львівської політехніки, де, якщо коротко кажучи, обкакались трохи ми там. Зовсім не наша гра, не те, що було потрібно, готувались довго, але індивідуальна відповідальність в цьому матчі була на найнижчому уровні. Після було у нас Євген Вікторович, Говерла. Там ми трохи інше підготувалися, і була як червона не ганчірка, але червоний колір для нас. І ми трохи добре дуже зіграли цю гру. Навіть був час трохи відпочити, підготуватися до цієї гри. І сьогодні, як ви бачили, теж дуже важка гра. Спочатку дуже добре почали. Друга чверть, як я пам'ятаю, там зовсім провальна щось була, навіть не знаю чому. І після цієї гойдалки, да, були гойдалки до кінця гри, навіть овертайм. І сьогодні не було якоїсь, знаєте, на нашому боці якоїсь маленької, якогось фарту, якогось не було зовсім чим. Але це гра, що робити. Сьогодні Рівне перемогло, я їх поздравляю, гарно грали дуже сьогодні. І в цілому все, що казати. По грі це так.
Чим поясните великий брак при завершенні, невлучання?
Саме яких влучань ви маєте на увазі? Звідки?
І три очка, і два очка сьогодні дуже.
Я не бачу відсоток реалізації. Якщо там двохочковий вищий за 50, а трьохочковий вищий за 35, це дуже гарний відсоток реалізації. Я не бачив ще статистику.
Ну, у Рівному було набагато краще.
Значить, набагато кращі гравці, значить тоді ми маємо якось нас цей вигнати, а гравців Рівного взяти сюди. Якщо потрібно, я сьогодні можу йти. Якщо вони краще реалізують, що я можу? Я вже старий дід, що я можу, якщо я не можу зареалізувати, що треба додому їхати до Одеси і будемо там щось огорода копати, буду, навіть не знаєш.
Дякую.
Всього найкращого.
Головний тренер Черкаських Мавп Дніпро Артем Сліпенчук. Вітаю вас. Як прокоментуєте сьогоднішній матч?
Як прокоментую, в першу чергу вітаю команду суперників з заслугованою перемогою. Симпатизує ця команда по ростеру, по тому, як грають. На мою думку, мають великий потенціал. Але також хочу сказати, що дякую хлопцям за цю гру. Мені не соромно. А так, з помилками тактичними, чи як там казати, не знаю. Але по відношенню віддали все, що було. І маємо те, що маємо. Добре, це процес, як я завжди кажу. Життя продовжується, рухаємось далі. Дякуємо ЗСУ за цю можливість мати такі емоції, програти в овертайм і так далі. Так, завжди хочеться перемагати. Також нашим вболівальникам велике дякую і рухаємось далі.
Не дивлячись на ці дві поразки, як все ж таки оціните домашній бал?
Так, звісно, не задоволений результатом, але команда формується не за один місяць, і це не якесь алібі чи якийсь excuse. Я кажу, навіть якщо виграли, продовжуємо, ми маємо певну ідею і будемо далі працювати. Звісно, стосовно результату хотілося б краще, але є те, що є.
Дякую.
Що ви хотіли запитати?
Це вже не має сенсу.
Питайте, питайте, я.
Сьогодні Андрій Агафонов сказав про те, що команди наче не вистачало фарту. Дійсно, м'яч просто не лягав у кошик. До того ж, 5 фолів у Андрія, який не зміг дограти гру. Втома, не фарт. Що?
Немає такого фарт чи не фарт. Звісно, вони забивали якісь складні кидки, так? Там, де ми захищались надійно і впевнено, і я задоволеним захистом. Але це частина гри, так? Ти продовжуєш грати. Звісно, ми і якісь вільні кидки не могли забити, і я маю на увазі трьохочкові, і також з-під кільця. Але так, втома є. Три гри підряд дуже важко грати, але вони в тих же умовах. І ще раз, мені за цю гру не соромно.
Попереду мала бути гра з Будівельником. Сьогодні стало відомо, що вони знімаються. До чого готуватись тепер? Як налаштована команда?
Так, зараз будемо мати один вихідний, щоб восстановитись і рухатись далі. До чого, я не знаю, ми готувалися до будівельника, мої помічники робили відео і готувалися до будівельника, зараз все міняється. Будемо готуватися до наступних ігор. Чекаємо на федерацію, що вони скажуть, з ким ми будемо грати, як далі без будівельника, яке життя буде, формат і все інше.
Дякую.
Пане Артеме, ще одне питання. Зрозуміло, що сезон довгий, команда рівно не може пройти. Є як підйоми, так і падіння. Чи можемо говорити, що зараз десь трішки, можливо, у вашої команди є невеликий спад?
Так. Спад? Ні, спаду нема. Дякую.